Ми йдемо оформлювати картку. Ми ж теж спілкуємося з людиною, ми йдемо в касу, ми там нас приходять ремонтувати чи встановлювати інтернет. Це ж теж сфера як послуг, і це теж іде спілкування. Але ти не задумуєшся, до кого ти звертаєшся, от як до людини. І, ну, максимум це може бути хтось із твоїх знайомих, хто там працює. Ти до нього звертаєшся, ну просто щоб там, не знаю, йому клієнтуру накинути. Так? Ти приходиш до психолога, отут питання, це ж ніби не друг, але ж багато хто досі думає, що це такий друг за гроші. Тобто це людина, яка там тебе, по суті, вислухає, там дасть тобі якусь пораду. Ну, ми ж звикли, що нам дають поради постійно. І ти думаєш, це просто, ну, знаєш, така спеціально навчена людина давати поради. Ми обмінюємося ж не тільки енергією, якщо ми беремо там в езотеричному плані. Це ті ж самі цінності, про які ти казала. Це стиль життя, це думки, це способи дії, мислення, як ми приходимо до того чи іншого. От людина там, наприклад, заходить так само до нас в етер і слухає нас. І так, о, а мені це подобається, о, а я би теж так подумав. І фактично людина ж вона платить за це. От щоб знайти людину, яка нагадує її в чомусь, але трошечки більш усвідомлена, більше в неї знань, розуміння, як і, і що робити, як чинити в тій чи іншій ситуації. Людина подивиться з іншого боку. Так?